Відбулося чергове засідання конкурсного комітету з пасажирських перевезень автотранспортними засобами. На конкурс було подано сорок чотири заявки. Двом перевізникам дозволи на перевезення пасажирів не були надані. Чому?
Право перевозити автобусами пасажирів треба заслужити. А для цього повинен бути відповідний транспорт, дотримання графіка руху, дисциплінованість за кермом і, звичайно ж, повага до пасажирів. Всього аж вісімнадцять пунктів вимог. Дехто іспит не витримує. Комісія працює вже впродовж двох років, і за цей час в системі пасажирських перевезень зроблено чимало.
Якщо аналізувати ті, ту ситуацію, яка є в області, тобто кількість скарг від мешканців, та ситуація, яка є в місті, яка є в області, то це дві великі різниці. Тому що міський сам конкурсний комітет є, проводять не, я рахую, що не на такий, не так відкрито, як проводиться обласний конкурс. Ми з залученням і громадської, з залученням і засобів масової інформації, і тому вони у нас більш відкрито і менше є скарг на, на проведення конкурсу. Це перше. Друге, про те, що дякуючи такому проведенню конкурсу, ми підви-, збільшили податки до бюджету, тобто на сьогоднішній день ті, хто працювали так званим під чорним прапором, вони зайшли в законне русло, подають документи на конкурс, виіграють маршрути, значить, які обслуговують мешканців. Ну і третє питання – це якість обслуговування. Звичайно, тут ще дуже-дуже багато роботи, але ми стараємося, звичайно, на це впливати.
Якщо водій автобуса порушує режим руху чи не дотримується графіка маршруту, або, не дай Боже, хамить пасажирам, ви можете поскаржитись членам конкурсного комітету. І той, хто працює недобросовісно, буде позбавлений ліцензії.